Ми запрошуємо на церемонію нагородження дві тисячі тринадцятий рік народження, категорію LIGHT. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Gold та Silver присутня? Отже, починаємо. Категорія Silver, дві тисячі чотирнадцятий рік народження. Місця розподілились таким чином. Третє місце розподілили Моніка Гацола і Анастасія Сафонова. Вітаємо вас. Друге місце вибороли Катерина Первак і Олександра Філоненко. Перемогу здобули Віра Шуваєва і Марія Панаріна. За найвищий результат нагороджується Віра Шуваєва. Вітаємо переможниць. Церемонію нагородження проводить головний суддя змагань, заслужений тренер України, суддя міжнародної категорії Наталія Єрьоміна. Нагородження проводить організатор змагань Жаклін Грюнвальд, тренер Golden Cup Олена Южалкіна. Дякуємо вам дуже і оплески. Приготували свої чарівні посмішки, дивимося на камеру. Вітаємо вас! В цій віковій категорії в окремих вправах вибороли такі місця. За вправу з обручем за перше місце нагороджується Катерина Первак, на другому місці Анастасія Сафонова. Вітаємо! Дякуємо. Вправа з м'ячем. Перше місце виборола Марія Панаріна, на другому місці Віра Шуваєва. Третє місце розподілили Моніка Гацола і Катерина Первак. Вітаємо!
We on top. Turn the feeling and some dreaming into my reality. I'm the queen and the goddess. They call me your majesty.
Дякуємо красуням. Вправа з булавами. Перше місце посіла Віра Шуваєва. На другому місці Олександра Філоненко. Третє місце здобула Марія Панаріна. Вітаємо вас і оплески.
Don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in their eyes and their words are really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better
Вітаємо красуні і продовжимо нагородження категорія Gold дві тисячі чотирнадцятого року народження в багатоборстві. Третє місце здобула Аріна Мельничук. На другому місці Юліана Левченко. Перемогу виборола Наталія Хижняк. За найвищий результат нагороджуємо Наталію Хижняк окремим подарунком і оплески.
Just beat it, just beat it, just beat it, just beat it, beat it. They're out to get you, better leave while you can. Don't wanna be a boy, you wanna be a man. You wanna stay alive, better do what you can. So beat it, just beat it. You have to show them that you're really not scared. You're playing with your life, this ain't no
Чарівні посмішки, вітаємо вас, красуні, в окремих вправах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Юліана Левченко, друге місце посіла Наталія Хижняк. Вітаємо красуні. Вітаємо! Вправа з м'ячем. Перше місце виборола Аріна Мельничук. Вітаємо! Вправа з булавами. Третє місце посіла Наталія Хижняк. На другому місці Юліана Левченко. Третє місце виборола Аріна Мельничук. Вітаємо! Дякуємо красуні. Тринадцятий рік народження, категорія «LIGHT». Перше місце здобула Анна Литвин і нагороджується сертифікатом за найвищий результат. Друге місце вибороли Анастасія Міняйло, Єва Чопа, Валерія Зубенко. Вітаємо!
Вітаємо наших красунь в окремих вправах. За вправу з обручем за перше місце нагороджується Єва Чопа. Вітаємо красуню за вправу з м'ячем. За перше місце нагороджується Анастасія Міняйло. Вітаємо! Вправа з булавами. Перше місце виборола Анна Литвин. На другому місці Валерія Зубенко. Вітаємо вас, красуні! На цьому церемонія нагородження підійшла до завершення. Мрійте, здійснюйте свої мрії, ви наше майбутнє, парад на вихід, кроком руш. Прохання всіх суддів, будь ласка, займіть свої робочі місця. Ми продовжимо наше змагання. Сьогодні відбувається восьмий всеукраїнський турнір Golden Cup дві тисячі двадцять п'ять.